А в моєї дитини немає телефону. Круто. І чому ви радієте, що в вашої дитини немає телефону? Ну, дивіться, світ змінюється, він дуже швидко змінюється. Це ми, мамонти, не розуміли, що таке телефон, нам дали його в руки, і ми думали, що ним горіхи розбивати. А наші діти народилися, і зараз вони мають невід'ємну частину свого життя – це телефони. Дивіться, пройде певний час, там, нехай десять-двадцять років, і ваша дитина просто буде відставати від інших дітей, які сидять в телефоні. Я не кажу, що телефон – це добре. Я кажу, що його потрібно давати пропорційно. Деякий час в день дитина має право на той телефон, для того, щоб вона прогресувала в цьому світі. Інакше не буде нічого доброго у цієї дитини. А ви як гадаєте?